Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді VK 90.01 P. Не забудьте підписати, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. І сьогодні будемо дивитися саме його. Ви писали там: покажи, будь ласочка, розкажи про танки з прокачуємих єлок, які прям стали після 10.3 кращими. Ми дійдемо до цього, а сьогодні ми загостримо свою увагу на тому з найкращих з колекційних, які хапнули в 10.3. От VK 90.01 P це саме той танчик, який, як на мене, отримав прям дуже непогано. Поїхали. Що йому змінили? Каліброване зведення прибрали. Ну, калібровка прицілу. Воно було в спорядженні, якщо не помиляюсь. Якщо не помиляюсь. Так, також додано динамічний захист і бойову стабілізацію. Ну, якщо з бойовою стабілізацією все зрозуміло, це як у ВЗ-55, коли ти їдеш 15 вперед чи 15 назад, твоє зведення мінімальне, мінімальне просто. То з динамічним захистом після 10.3, що йому ще доробили після загального тесту, йому прибрали динамічний захист, тому що це виглядало дуже імбово, він виглядав наче якийсь маус, який повинен був бути реально маусом. Реально маусом, тобто з бронею да ще й з динамічним. Тому що VK90 апнули броню, тут таке написано, броня ВЛД та НЛД буде покращена. І вона дійсно покращилась. Вона дійсно покращилась, і ми це бачили на загальному тесті. І реально то був маус, який повинен був бути. І тому динамічний захист з цим параметром виглядав, ну, дуже імбово. Тому логічно, що його прибрали. Дуже логічно. Так, поїхали дивитися огляд на броню. Основне бронювання: башта 300 мм. 300 під непоганими кутами. Борт башти 120, корма 100. Пісня. Корпус 244, лоб. Борт корпуса 140, тобто танкувати від бортів саме ідеально. І корпус корми 100. Якось так. Поїхали дивитись до броні. Так, зараз ви можете побачити VK 90.01 Б з прицілу гриля 15, у якого пробиття 300 мм на ББшках і 360 мм на голдових снарядах. Питання в тому, що коли я був на загальному тесті, я перевіряв VK 90 з такого ж vk 90.01 p, у якого пробиття 275 мм без допробиття. І я вам хочу сказати, що 275-280 мм, як на мене, він буде червоний. А на голді, якщо у вас воно буде не доходити до 300, 330 приблизно, то він буде червоний. Тобто десь там звище 330, тобто 360 уже в нього є вразливі місця. До 360, до 300, ну я взагалі думаю, мабуть, до 330 мм пробиття він ще буде червоний, навіть на голді. От як ви його зараз бачите, таким він майже і буде. Але у гриля 360 мм пробиттям на голдових, і тому трішечки картинка змінюється. Як ви бачите, вразливі місця — це НЛД, це щічки башти, які показуються, і ВЛ, ну і ВЛД хотів сказати, але насправді це лючок. Чомусь ВЛД, але ВЛД тут червонющий. Тому вразливі місця є, але на голді. На ББшечках 300 мм, тобто хлопці, СТшки, важкі танки, деякі ПТ. Ну, пробивати його реально буде тяжко. Реально тяжко. Тільки в клінчу там буде більш-менш, але реально тяжко. Тобто броня в нього реально є. Її багато. І, як на мене, ну, це імба. Реально, це імба по броні. Тобто, от якщо ви хочете брати якийсь перший свій колекційний танк, то, от, мабуть, VK 90 з тяжів, це буде прямо от альфа. Альфа, каже, такий собі. Давайте дивитися далі. Щодо катків, до речі, в катки не залітає. Від бортів може танкувати. Також щодо корми. Зараз я покажу. Щодо корми, в корму не пробивається. Пам'ятаємо, що 100 мм, звісно, бабаха там хеши в неї за 200, ФВС 202 теж хеши в неї за 200, якщо не помиляюсь. Тому в корму хешами будуть кидати. Але всі інші, у яких пробиття нижче 100 мм, ну навіть трішки, якщо там 110 навіть, все одно будуть тяжко пробивати в корму фугасами. Тому це плюс, ну реально броні багато. Ходім далі. ТТХ. Давайте швидко пройдемось по ТТХ, я вам покажу ТТХ. Шкода на хвилину 2600, тобто шкода на хвилину тут не дуже файна. Тобто ДПМ, пам'ятаємо ВЗшку 111 минулу, яку огляд був на каналі, то там 3К майже. 275 пробиттям, 460, я ж і казав, 460, під калібрами, до речі, пробиття 320. Для тяжа це не дуже, тобто сотку в голдою в башту вже буде трудно пробивати, важко. Час зведення 4,3, ну, час зведення великоватий, але я все-таки не відмовляюсь від своїх слів, і ви зараз побачили, і танчик дійсно комфортно по гарматі грається. Уявіть собі, що в нього ще калібровка прицілу була. Єдине питання з розкидом на 100 метрів. 0,326, ну трішки багато. Але з обладнанням, якщо ви хочете там поставити на обладнання, трішечки зробити його меншим, можна. Кути КВН мінус 10, але я ще вам казав, мінус 10 вони збоку. Максимально 30, тобто цей показник, він, мабуть, ну, майже найгірший серед важких танків щодо швидкості. 30 вперед, 15, до речі, самий цікавий момент, що швидкість назад, якщо я не помиляюся, в VK 90 була 16, а йому зробили 15, тому що бойова стабілізація працює 15 плюс, 15, ну, вперед і назад. І тому, якщо було б 16, вже б вона не працювала нормально. Тому, мабуть, ВГ отут цей маленький нюанс, я не пам'ятаю, але хто був на загальному тесті, може пам'ятають. Але мені здається, що я казав за це, що був 16 було. Тут вони, мабуть, поправили трішки. Так, щодо спорядження. Спорядження в мене стоїть універсальний відновлюваний комплект, ремкомплект і адреналін. Нема сенсу ставити на форсаж, це важкий танк, він повільний. Це VK 90, він не самий швидкий. Ну, побачимо, що пограємо, ви зрозумієте. Амуніція у мене стоїть ось так. І ось в амуніції повинен був бути динамічний захист, який прибрали, якщо я... Чи в спорядженні. Ні, мабуть, в спорядженні. Він в спорядженні повинен був бути. Але його прибрали, на жаль. На жаль. На жаль. Боєкомплект. До речі, тут я хотів сказати, що в VK 90 досить великий боєкомплект. Це теж плюс. Обладнання. По обладнанню стоїть гарматний досилач, захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, посилена броня. Це той фактор, коли посилену броню можна ще плюсувати, хай ще буде. Кидайте на броню і буде вам, каже, щастя. Посилені механізми зведення, тому що зведення в нього не дуже. Стабілізатор вертикального наведення. Ну і тут я поставив на стабілізатор вертикального наведення. Про це я тільки що сказав, але повторюсь. Далі, ящик з інструментами і система подавання. Поїхали грати, мабуть, що його чекати? Пояснив, показав все, що як є. Поговоримо зараз про плюси, мінуси, а потім будемо говорити в другому бою, як саме на ньому треба грати. Напевно, скоріше за все, постараюся два бої зробити, щоб це відео не було на 20-22 хвилини. Я розумію, що це дуже довго. Олег, альо, 20 хвилин дивитися твоє відео, це, ну, це дуже crazy. 15 хвилин, 10 хвилин, 10 хвилин то взагалі ідеально. Але я ще йду до цього, я ще йду до 10 хвилин. <laughs> Постараюсь. Так, треба трішки себе тихіше зробити. І, мабуть, тут теж так трішечки зовсім. Так, поїхали грати. Не забули, що в нас є стабілізатор, у нас є механіка, імбова дуже механіка.
<clears throat> Але вона є. Їдемо до ТТ напрямку, тому що в них що? В них леопард, СРК, в них тяжів мало таких прям моцних. І нас можуть зараз, до речі, добряче тиснути. Я, до речі, знаєте, що забув вам показати? Технічні характеристики танку. Думаю, що я забув? Що я забув? І оце я і забув, показати технічні характеристики. Ай, добре, ну, вийду з бою, потім покажу. Але що там дивиться? Що там дивиться? Я вам і так можу сказати. Плюс цього танку — це його гармата непогана досить, яка чпехає, в нього пробиття файне 275 мм, файні КВНи, але КВНи файні саме коли в тебе гармата дивиться не прямо, а в бік. Ось так. Отак файні, мінус 10 будуть. Якщо дивиться прямо, будуть менші. Це треба розуміти і знати. Також, що ще? Броня плюс. Єдине, маневреності немає, але як для такої броні, я хочу сказати, маневреність ще більш-менш. Маневреність ще більш-менш. Тому танчик доволі, ну, доволі такий моцний. Доволі, ну, я на ходу давав. Доволі моцний. І СТшкам взагалі буде тяжко грати проти нас. Та ну, шановний, ну що ти починаєш? Цікавий. А, я ж знаходився трішки по-іншому. Бачите, вже все. Так, тут пробиття, тут альфа, якщо я не помиляюся, 460. Це якщо я не помиляюсь. Але я можу помилятися. Ну, я червоний у леопарда. Добре, файно. Оу, оце ми валимо, скажіть. Ну скажіть, ну моцно ж. Ну це танчик, оце я розумію. Завалив, каже батько. Показувати, де і звідки, каже, готувався напад. Досить влучна гармата. Тобто тут плюсів більше, ніж мінусів. Єдиний мінус — це маневреність і КВНи спереду. Все. Але вони, якщо збоку, то вони є. Ну тут досить цікаво, тому що з цієї сторони можуть заїхати. Ой, мій молодець, дякую велике. Тобто ми можемо ввалювати спокійно, прям на дуже активно. Ну тут танк першої лінії, однозначно, танк першої лінії, це треба розуміти, знати. Але зрозуміло, що не на дуже сильній впевненості. От залітаєте ви один в 4 і вас зливають одразу. Тобто не треба прям дуже бути впевненими, що танка прям дуже багато броні, вона є. Але все-таки Ніхто не відміняв статистів і тих, хто вміють пробивати. <laughs> Тому якось так. Тому треба грати обережно. Але якщо ви бачите, що ваші союзники є, можна вмазуватись на прям спокійно. 41 тисяча. 41 тисяча при такому спокійнесенькому бою. Тобто, що? Трішечки фарми. Звичайно, що з бустерами це було б вже десь під 70 тисяч, але досить непогано. Досить непогано. По фарму непогано. Поповнення спорядження амуніції, тобто багато забирає. Поїхали ще бійочок зіграємо і, мабуть, будемо якісь підсумки робити. Дуже універсальний танчик. Ну як, універсальний взагалі, не можна казати універсальний. Універсальний танк — це коли в нього є маневреність. Тоді він універсальний. Тут маневреності такої, як такої, немає. Просто танчик дуже впевнений. Для впевнених людей. Скажімо так, для впевнених гравців. Цей танчик для впевнених гравців. Впевнений танчик для впевнених гравців. Досить... Давайте перейдемо, скільки можна це казати. Давайте поговоримо про те, як на ньому саме не грати. Як на ньому грати. Можна грати на першій лінії. От зараз дуже ідеально поїхати було би на дешку. Але так як у нас команда поїхала наліво, то я туди сам не буду їхати, бо мене там збриють. Тому їдемо з командою. Але дуже непогано тримає напрямок. Тобто, якщо у вас оборона, можна займати оборонні позиції. КД 10,5 це не 12. Тобто 10,5 все одно ще більш-менш. Звісно, що це не найкращий ДПМ, але ну, вистачати буде. Що ще? Можна грати і на другій лінії, але коли в тебе союзники не дуже. Можна і так грати. Але я б не рекомендував, танчик досить любить досить активний ігролад. Ой-ой-ой, вертушечку дав. Активний ігролад, тобто закатувати броні багато, їдь і навалюй як можна сильніше, як можна впевненіше. Бо танк що для впевнених гравців, я за це казав. Бачите, все, ми закрили і все. І хлоп нічого не може зі мною зробити. Бо що? Бо ми є імба. Ми є імба. Треба що пропушувати, правильно. Стояти то не можна, треба прям пропушувати, поки вони там їдуть. Оу! Боже, як ми кидаємо так? Бачите, підпал. До речі, в нього двигун спереду, це теж треба не забувати. І буде палати. Ні-ні-ні-ні, шкоди навіть на голді пробиття таке, що вона мене не проб'є. Ні-ні, шановний. Взагалі без різниці. Він по катку, мабуть, хотів кинути. Бачите, танкуємо. Спокійнесенько собі. ПТшечок, каже, 10 рівня танкуємо.
Тобто, що це? Це є файно, це є імба, як на мене. Божечки, куди воно полетіло? Ну, у нас команда зливає, на жаль. Бій то файний, але команда зливає. Треба було би забрати, але як я не можу допомогти. Ну, хлоп мене пробити не може. Бачите, як він довго вицілює? Ну, якби була б команда непогана, ми б могли тут щось наваляти, але до третій бій я не буду грати, не бачу сенсу. Тобто, як нас довго ваза вицілювала, ви помітили? Тобто, це каже про те, про що? Про те, що він дуже довго вицілював. А що він довго вицілював? Тому що в нас дуже багато броні. Тому є такий нюансик. 37 тисяч. До речі, при поразці. Тобто фармить він досить непогано. Це, я вважаю, плюсик. Ну, до речі, ми на другому місці, так же само майже, як Йох накидали. Тобто на ньому за рахунок броні можна класно відкидувати. Це прям, ну я ж кажу, це танчик для впевнених гравців. От ви хочете впевнено грати, оце беріть ВКшку і вчіться грати впевнено. Чи підійде танк? Так, підійде однозначно, для більшості підійде. Для більшості. Тому мій рекомендаціон однозначно. Чи дуже він змінив? Ну, його апнули, чесно. Мене здалося, мене просто я дивлюсь на характери, дивлюсь на те, що написали в тексті про те, що йому змінили. Я дивлюсь, його апнули. Якось так. Дякую велике за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте.